Супровід у придбанні або оренді житла. Іноземці, яким надано тимчасовий захист у Литовській Республіці, мають право на отримання допомоги на придбання або оренду житла. Допомога в оплаті оренди житла надається особам і сім'ям, які відповідають таким критеріям. Задекларували майно та доходи, що не перевищують встановлених граничних розмірів. Не мають власності в Литві або їхня власність зіпсована. Орендували житло на термін не менше одного року в муніципалітеті, де вони заявили про своє місце проживання, або внесені до реєстру осіб без місця проживання, та зареєстрував договір оренди в реєстрі нерухомого майна. Корисна площа орендованого житла, що припадає на одну особу або члена сім'ї, становить не менше 10 квадратних метрів. Щоб подати заяву на отримання компенсації, особа повинна звернутися до адміністрації муніципалітету, в якому зареєстроване житло або інше придатне для проживання житло, і подати заяву про призначення компенсації у довільній формі або за визначенням муніципалітету. При подачі заявки необхідно надати наступні документи. Заява про компенсацію плати за оренду житла. Якщо заяву та документи подає уповноважена особа, необхідно пред'явити довіреність та документ, що посвідчує особу уповноваженої особи. Громадяни України повинні надати дійсний дозвіл на тимчасове проживання в Литві. Можливо, необхідно буде подати річну декларацію про майно, включаючи доходи резидента або сім'ї. Інформація про зміну даних, інформація про дітей віком від 18 років, якщо вони відвідують денні секції загальноосвітніх, вищих, професійно-технічних навчальних закладів і не старше 24 років. Договір найму житла, який повинен бути зареєстрований в реєстрі нерухомого майна і включати всіх членів сім'ї, які орендують це майно. Банківські реквізити для перерахування компенсації. Його можна передати як одержувачу, так і орендодавцеві. Компенсація виплачується протягом строку дії договору найму житла і не може перевищувати розміру орендної плати. Важливо відзначити, що договір оренди має бути зареєстрований в реєстрі прав на нерухоме майно. Підтримка надається з дати звернення. Зверніть увагу, що в деяких муніципалітетах обробка заявок може тривати до місяця. Остаточне рішення щодо призначення субсидії на житло приймає установа, до якої ви звернулися, виходячи з ваших особистих обставин та чинного законодавства. Звертаємо вашу увагу, що інформація, представлена в цьому інформаційному відео, може змінюватися зі змінами в законодавстві. Виробництво відео фінансується Програмою інвестиційних дій фондів Європейського Союзу на від 2014 до 2020 роки.